Питання стосується облспоживспілки, нашої комісії, яка створена була. Є рішення суду. Ухвала у всіх у вас є на руках? Є. Тобто ви знайомі, інформувати вас не потрібно.
Я не заперечую про існування такої ухвали, однак зосереджу увагу колег, що проект підготовлений не комісією, а депутатами Козюрою, Шибою і Бондаруком.
У мене є пропозиція. Враховуючи зміст даної ухвали, ми не можемо заборонити депутатам вносити проект рішення. Цей проект рішення внесений трьома депутатами. Їх внесення судом не заборонено. Розгляд проекту рішень Козюри, Шиби і Бондарука судом не заборонений, а відтак ми зобов'язані його розглядати. Сам зміст ухвали мене вражає. Вперше в історії міської ради, можливо, інші ради вже це переживали, вперше в історії міської ради суд вносить заборону розглядати питання, які внесені на розгляд. Хоча суд не може навіть зобов'язати раду що-небудь розглядати, бо це право сторони. Тому, очевидно, потрібно буде приймати рішення про звернення до Вищої ради юстиції з даного питання.
Мені також стало відомо і в ході розгляду депутатських звернень, що Волинська обласна облспоживспілка звернулася про забезпечення позову, і ця ухвала також надійшла в прокуратуру міста Луцька. І напередодні сесії також стало відомо, що і юридичному відділу Луцької міської ради надійшла вказана ухвала. Хочу тільки наголосити на тому, що ухвала є відповідним судовим рішенням і вона приймається до виконання негайно.
Ну, якщо чесно, то в мене викликає подив формування сьогоднішнього порядку денного, якби, так само викликає подив міркування, з яких виходив суд, приймаючи цю ухвалу. Але я прокоментую її тоді, коли ми будемо розглядати відповідне питання по суті. Я наполягаю на своїй пропозиції, власне, розглянути вказане питання
Включити до порядку денного.
і розглянути після депутатських запитів. Дякую.